Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Отже, далматини або далматинці. Це універсальні собаки, компаньйони. Одні з найяскравіших і найвідоміших порід собак. Їх легко впізнати і складно переплутати з іншими породами собак, тому що вони мають унікальний плямистий окрас шерсті. До речі, у кожного далматинця цей окрас неповторний. Ну, це як відбитки пальців у людей, або як малюнок у зебри. Далматини елегантні та охайні собаки, і на відміну від багатьох інших порід, вони не мають специфічного запаху псини. Далматинці – давня порода, поява якої датується двотисячним роком до нашої ери. Зображення плямистих собак поряд з колісницями можна побачити на фризах і табличках періоду Давньої Греції, Риму та Єгипту. Деякі дуже ранні записи про породу зустрічаються в Далмації. Це історична область на Балканах, звідки і пішла назва. В давнину далматинців використовували на війні, у прикордонних патрулях, як тягачів вантажів, пастухів овець, мисливців, артистів цирку і, звичайно, в упряжці. Незалежно від походження, далматини працювали з конями принаймні в середньовіччя. В різні часи їх називали по-різному: данський гончак, турецький собака, бенгальський харрієр, тигрова собака, далматинський дог. Сучасну назву породі дав Томас Пеннант в тисяча сімсот сімдесят першому році. В сучасності правильна назва цієї собаки – далматин, а не далматинець. Перекручувати назву стали після виходу відомого діснеївського мультфільму сто один далматинець у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Але й зараз більшість людей не знає правильної назви і говорять далматинець. Пік популярності далматинів припадає на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, після переглядів мультсеріалу і кінофільму. Але не тільки популярність, а й зла доля випала далматинам. Через зовнішню красу і мультяшний образ їх стали масово заводити люди, які нічого не знали про призначення та характер цієї породи. Як підсумок, багато представників далматинів опинились у притулках. Господарі не були готові до того, що це дуже активна порода.
А тепер поговоримо про характер цих собак. Далматини в основному це доброзичливі і товариські собаки. Також вони відомі своїм жвавим і енергійним темпераментом. Вони дуже люблять ігри та спілкування з людьми, тому добре підходять для родин з дітьми-підлітками, які живуть в приватній оселі в передмісті. Однак через свою енергійність їм потрібне регулярне фізичне навантаження. Без достатнього рівня активності далматин може занудьгувати і почати руйнувати речі. Це необхідно враховувати потенційним господарям. Адже утримання такої активної собаки вимагає часу та зусиль. Я і сам переконався в цьому, знімаючи цих собак на відео та фото, і побачив на власні очі темперамент цих собак. А тепер познайомлю вас ближче з героями мого відео. Це чудові далматини на імена Бен і Доні та їхні цуценята. Їхні господарі – сім'я Карпенків, Віталія, Тетяни та Єгора. Вони є заводчики породи далматинів. Якщо хто захоче завести собі породу далматинів, можна звертатись до них у Фейсбук. Посилання буде в описі відео. Я вдячний цій сім'ї за те, що люб'язно предоставили своїх собак для зйомок. Отже, продовжуємо. Далматини володіють високим інтелектом і жагою до навчання. Вони швидко засвоюють команди та вчаться новим трюкам. Але саме через свій розум вони можуть бути впертими та незалежними. Тому власники мають бути терплячими і наполегливими, і дуже любити своїх собак. Послідовність і позитивні методи навчання допоможуть досягти успіху. Господарям без дос-, без досвіду бажано походити на навчання в найближчий кінологічний клуб. Ідеальні умови для того, щоб завести собі таких собак, це жити в приватній оселі, десь у передмісті або в селі, з великим подвір'ям, щоб можна було зробити окремий просторий вольєр для своїх улюбленців. Далматини досить сильні і витривалі собаки, здатні долати великі відстані. Пропорції тіла досить гармонійні. Відношення довжини тіла до висоти в загривку становить десять до дев'яти. Вони рідко бувають агресивними. У далматинів є одна особливість, яка повинна бути визначальною у породі. Ніс у чорноплямистих собак повинен бути завжди чорний. У коричнево-плямистих завжди коричневий. Цуценята народжуються чисто білими, а плями починають з'являтись через кілька тижнів. Вага дорослих особин сягає двадцять п'ять-тридцять кілограмів, що робить їх середніми за розмірами собаками. Середній зріст сорок дев'ять шістдесят один сантиметр. Тривалість життя одинадцять-тринадцять років.
Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак KUPAU. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон нуль дев'яносто сім чотириста п'ятнадцять тридцять два сорок два. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Всі відеокадри авторські, тобто мої, жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку. Якщо ви молода, весела, активна людина, що любить прогулянки, мандрівки тощо, то ви можете спокійно заводити собі далматинів. Якщо ні, то не варто і заводити таких собак. Ось такі вони, ці далматини. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!